А ви знаєте, що можна зробити з п'яти кілограм кабачків?
Я вирішила зробити одразу кілька варіантів заготовок на зиму, тобто з однієї партії вийде повноцінний запас кабачків для будь-якої страви. П'ять ідей, які збережуть смак літа взимку. Перше — кружечки. Нарізаю тоненько, викладаю на паперовий рушник і залишаю підсушитися на одну годину. Потім у вакуумний пакет і в морозилку. Зберігаються до десяти-дванадцяти місяців. Взимку дістаю, занурюю у кляр чи в сухарі і смажу так само, як і влітку. Чудова закуска з помідорами. Другі кубики ріжу на шматочки, теж підсушую годину, вакуумую і заморожую. Такі кубики ідеальні для овочевого рагу, яєчні чи тушкованих страв. Третє – слайси. Беру молодий кабачок і ріжу на тонкі слайси, близько один сантиметр. Підсушила, вакуумувала і готово. Взимку можна швидко підсмажити в клярі, а ще робити рулетики з сиром чи шинкою. Різні начинки. Ідеальний варіант для гостей. Четверте – лодочки. Розрізаю навпіл молодий кабачок, виймаю серединку з насінням. Підсушила, вакуумувала, заморозила. Взимку просто дістаю, фарширую м'ясом, сиром чи овочами і запікаю в духовці. Ситно і дуже смачно. П'ятим – кабачкові оладки. Це мій фаворит і справжній порятунок взимку. Кабачок натираю на терці чи подрібнюю в блендері. Обов'язково добре віджимаю від зайвої рідини. Це найважливіший крок, інакше маса буде водянистою. Далі беру силіконові формочки, у них маса тримає форму, а ще дуже зручно діставати. Заморожу їх прямо у формочках, а коли застигають, кладу у вакуумні пакети. Взимку дістаю порцію, викладаю заморожені оладки одразу на сковорідку, накриваю кришкою і ставлю на повільний вогонь. Ніяких додаткових приготувань не потрібно. Як бачите, можливостей безліч. І взимку я маю свій кабачковий магазин прямо в морозилці. А тепер головне. За кабачками я поїхала на гуртовий ринок «Шувар» у Львові. Тут величезний вибір сезонних овочів, фруктів та ягід. І саме звідси моя морозилка завжди повна. Ціни приємні, а вибір реально найбільший. Тому якщо побачите у відео логотип «Шувару», зробіть скріншот. Відправте його у дірект на офіційну сторінку «Шувар» і отримайте від них подарунок.